Компанія IdHAIR в серії Solution зосередилася на шести важливих інгредієнтах. Це клімбазол, андецилінова кислота, практоноламін, перепрошую, саліцилова кислота, геліозаніум і розмарин. Клімбазол відповідає за антибактеріальну та протигрибкову дію. Ундецилінова кислота так само нам допомагає боротися з аеробними і анаеробними інфекціями. Проктоноламін – це є регулятор роботи сальної залози і також протигрибковий засіб. І саліцилова кислота, ми знаємо її як класичний засіб для боротьби з надлишковою жирністю при профілактиці хвороб, таких як лупа або себорейний дерматит. І розмарин – це рослинний потужний антиоксидант та стимулятор росту волосся, і до того ж це природній а, антибактеріальний засіб. Геліозаніум, він нам зустрічається в тих продуктах, які ми будемо використовувати на довжині волосся, і буде відповідати якраз за захист і за фільтр від ультрафіолетового випромінювання, а також від інакших атмосферних забруднень.